Дивіться, знаходимося біля черешеньки. Черешеньці скільки років, Сереж?
Два.
Два. Два годіка. В тому році я її теж обрізав. Я зробив, дивіться, зрізи. Я її буду формувати у вигляді чаші. Тобто цей центральний провідник я буду забирати. Тому що далі розкажу чого. Дивіться. Тепер в нас звільнилася середина. От покажи. Підійди, будь ласка, ближче. Покажемо, що в тому році я зробив. У нас були пагони, які були прирізані ось так, бачите, тут, тут, тут і тут. Тобто, ось такі гілки, які в нас були в тому році, я їх всіх прирізав. Що воно нам в цьому році дало? А воно нам дало в цьому році дало гілки другого порядку, тобто з якими ми зараз будемо працювати. Що я буду максимально робити? Роздвигати. Тако видно, що це виходить свого роду чашевидна крона, да? Дивіться, середина пуста, в нас є раз, два, три, чотири гілки основних, на яких буде триматися весь урожай. Що ми далі робимо? Забираю на такі маленькі пенечки. І розвертаю. І ці всі гілки я прирізаю на наружні бруньки. А саму вищу я прирізаю чуть-чуть вище. Тобто, щоб вони не були в нас одинакові. І все, зрізаю. Ну і в принципі так іду по кругу. Ось так. Все зрізаю на наружну бруньку. Я в цьому році ще хочу на наступний рік ще отримати більше гілок і більше приподняти, виходить, нашу крону. Дивіться, пішла всередину. Раз, забираю. До речі, підійди, будь ласка. Ось такий пеньок в тому році лишав, бачите, довгий-довгий. І він нам, виходить, ось в цьому вже році ця частина вже заложила плодову бруньку. Бачите? Чому залишаю ось такі пеньки? Ось, дивіться, теж був пеньок, теж заложив плодову брунючку, бачите? Ось навіть, дивіться, був десь недоріз, і він опять же тут заложив плодові бруньки. Через то я стараюся не зрізати на кільце, бо тому що я замітив, що кісточкові, якщо зрізати на кільце, вони часто травмують основну гілку, понімаєте? Якось така ситуація. Або потрібно зрізати на кільце і зразу замазувати чимось, або робити ось такі пенечки. Пенечки або всохнуть, і все буде чудово. Так як ось, підійди, будь ласка, ще сюди. Дивись. Всі вигляди, ось сюди боку. Все, що можна було зробити. Ось такий був пеньочок, бачите? Ось. Він нам нічого не заклав, він просто засох. Тобто ми його ось забрали. Ну, це вийшла ранка маленька. Ну, вона вже суха, нічого тут страшного немає. Ось така сама ситуація. Бачите, був пеньочок, він, виходить, нічого нам не дав, ми його просто зрізаємо. Там я виломав, я не мав права виломати, його треба зрізати. І все. Тобто, все, я тако прирізав, ось і все. Ми получимо в цьому році ось плодові брунючки урожайні. Дивіться, які всі квіткові такі. І будемо мати гарну крону. Все, давай, дякую.